Привіт, мої малі розумники! Тема сьогоднішнього уроку математики – взаємозв'язок дій додавання і віднімання. Але спочатку невеличке завдання. Поглянь на рядочок чисел, знайди серед них два числа, які найближчі до десятки. Звісно, це будуть найбільші числа. вісім та сім. Запиши їх на рядочку в зошиті. А зараз відшукай найближчі числа до трійки. Найближче до двох, до трійки два та п'ять. Запиши ці два числа. А зараз поміркуй, які пари чисел мають різницю між собою один. Які числа відрізняються на одиничку. Так, це сім та вісім. Запиши їх. Ну і п'ять та шість. Допиши на рядочку ці два числа. А зараз поглянь на друге завдання. Порахуй, скільки цукерок червоного і зеленого кольору. Складемо приклад на додавання за цим малюнком. п'ять червоних цукерок, дві зелених, разом їх сім. Отож, до п'яти додати два дорівнює сім. Але якщо я до зелених цукерок додам червоні, нічого не зміниться, їх все одно буде сім. Тому до двох додати п'ять дорівнює сім, цей приклад теж складений правильно. Ми застосували переставний закон додавання. За першим прикладом на додавання давай складемо приклад на віднімання, щоб відшукати кількість червоних цукерок. Оскільки їх всього було сім, від семи віднімемо дві зелених, віднімемо два і отримаємо п'ять червоних. Тому ось такий відповідний приклад допоможе відшукати кількість червоних цукерок. За другим прикладом на додавання відшукаємо кількість зелених цукерок. Складемо приклад на віднімання. Всього їх було сім, червоних було п'ять, отож від семи віднімемо п'ять і знайдемо перший доданок, тобто кількість зелених цукерок. Якщо всі ці приклади ми запишемо в один стовпчик, ось, то утвориться сімейство прикладів. Чому ж воно сімейство? Їх щось об'єднує? Поглянь уважно. Ми використовували одні й ті самі числа, застосовуючи різні арифметичні дії. Кожне з цих чисел можна знайти додаванням або відніманням інших двох.
Отож, із числової трійки п'ять, два і сім ми змогли утворити чотири приклади, які становлять сімейство. Сімейка. Вони мають щось спільне. Давай зараз з тобою поміркуємо і складемо сімейство прикладів за малюнком завдання три. Порахуй червоні та білі квіти. Так, червоних три, білих дві. І якщо ми їх додамо, то в сумі всього квітів отримаємо п'ять. Отож можна й скласти такий приклад на додавання. До трьох червоних додали дві білих, отримали п'ять. Але якщо до двох білих ми додамо три червоних, їх все одно буде п'ять. Ми квіти можемо змінити місцями. Тепер давай спробуємо скласти приклад на віднімання. Від п'яти ми можемо відняти три, отримаємо два. Від п'яти можна відняти два, отримаємо три. Отож сімейство прикладів готове. Ми утворили чотири приклади за числовою трійкою. А тепер спробуй сам скласти і записати до свого зошита сімейство прикладів за другим малюнком. Порахуй жовті листочки, їх сім, червоний один. В сумі всього листків, звісно, вісім. І так, із цієї числової трійки склади і запиши чотири приклади. Те ж саме зробимо і з третім малюночком. Поглянь, скільки кульок жовтого кольору. Їх шість, рожевих чотири, усього шість та чотири – це склад числа десять. У нас є числова трійка чотири і шість – це десять. Склади та запиши сімейство прикладів за цією числовою трійкою. Зробимо висновок. З одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Якщо до трьох додати один дорівнює чотири, то від чотирьох відняти три дорівнює один, і від чотирьох відняти один дорівнює три.
Давай поміркуємо над наступним прикладом. До двох додати два дорівнює чотири. Погодишся. Складемо приклад на віднімання. Від суми від чотирьох віднімемо два, отримали два. Чи можна ще скласти один приклад на віднімання? Певно, що ні. Отож, коли ми додаємо два однакових доданки, то прикладів на віднімання ми можемо скласти тільки один. Завдання четверте виконай у робочому зошиті. Для кожного прикладу на додавання склади по два приклади на віднімання. Ось такі три стовпці запиши у своїх зошитах, замість порожніх клітиночок встав потрібні числа. Уважно дивись на приклад на додавання. Він буде тобі підказкою. Запиши ці приклади у зошит. Наступне завдання про веселих наших друзів Няка і Нюка. Вони загадали по два числа. Треба їх відшукати. Одне з чисел на один менше, ніж інше. Поглянь, будь ласка, які числа мають між собою різничку. Різницю одиничку. Певно, це число п'ять і шість. Запиши ці числа до свого зошита. А Нюк загадав перше число, яке найбільше з усіх. Ти вже його побачив? Так, це десятка. А друге на два більше, ніж найменше. Найменше у нас двійка, тому на два більше буде чотири. Запиши ці числа у свій зошит. І ще весела задача про Нюка і Няка. Вони акробати, вміють ходити на руках. Няк пройшов на руках вісім кроків, а Нюк п'ять кроків. Наскільки більше кроків на руках пройшов няк? Давай поміркуємо. Зробимо короткий запис. Няк. Шукаємо число. Пройшов вісім кроків. Нюк у нас був. Він пройшов п'ять кроків. Уважно читаємо запитання. Воно допоможе нам обрати правильну дію. Наскільки більше кроків на руках пройшов няк?
Наскільки? Це слово нам допомагає обрати правильну дію. Це важливе ключове слово. Наскільки? Воно вказує, що нам потрібно порівняти два числа вісім та п'ять. А порівняння ми здійснюємо з якою, якою дією? Так, відніманням. Будемо шукати різницю. Оскільки ми шукаємо різницю, ця задача буде на різницеве порівняння. У нас є числові дані вісім, є п'ять. Різниця ми обираємо знак віднімання. Від п'яти відняти п'ять, всім відомо, дорівнює три кроки. Тепер нам потрібно записати до зошитів слово задача, її розв'язок, а також відповідь. Нагадую, щоб правильно записати відповідь, треба ще раз прочитати запитання. Наскільки більше кроків на руках пройшов няк? Замість слова «скільки», яке ми можемо просто вилучити, підставимо числове дане, яке ми отримали, на три кроки більше пройшов няк. Так і запишемо. Дякую за чудову роботу. Нагадую, пишемо в зошитах чисто та охайно.